Вітаємо вас в медичній інформаційній системі Askep.net. Трапляються ситуації, коли лікар повинен призупинити прийом пацієнтів, скажімо, через лікарняний, відрядження або відпустку. В системі Askep передбачена для цього спеціальна функція зупинки графіку, яку може здійснити користувач ролі реєстратура. Для цього переходимо у вкладку «Редагування графіків», ось тут вона в мене вже відкрита, і обираємо потрібного лікаря. Давайте оберемо лікаря Тимків. Відкриваємо графіки лікаря, обираємо графік, який потрібно зупинити, відкриваємо його. Знизу ми бачимо кнопку «Поставити на паузу». Натискаємо. Як бачимо, відкрилися додаткові поля. Це дата зупинення від і дата зупинення до, а також час зупинки. Можна ставити паузи як на кілька годин, так і на кілька днів. Давайте поставимо лікарю паузу лише на один день. Давайте на сьогодні. І, скажімо, на час з 15 по 17 годину. З 15:30 по 17:00. Нехай буде так. Також у нас є поле для того, щоб вказати причину зупинки. Ми можемо його не заповнювати, воно є не обов'язкове. Але якщо вам це потрібно для якоїсь інформації, можна записати. Скажімо, наш лікар йде на медичну конференцію. Так, поля ми заповнили і зберігаємо. Якщо ми переглянемо графік ще раз, то ми побачимо, що у нас є пауза. Якщо ми профільтруємо сторінку і переглянемо весь список лікарів у вкладці «Редагування графіків», то побачимо, що біля нашого графіку з'явилася спеціальна позначка. Давайте знайдемо лікаря ще раз. Ось, з'явилася позначка. Якщо ми розгорнемо, ми побачимо, біля якого графіку з'явилася позначка, і це є знак паузи. Це означає, що на даний момент у нас є пауза, яка діє. На дошці візитів на цьому графіку також з'являється значок паузи в цей час. Давайте знайдемо лікаря.
А побачимо, що з'явилася в нього пауза. Так, у нас стоїть значок паузи. Це означає, що ці проміжки більше недоступні для створення нових візитів. Якщо на момент створення паузи тут вже були заплановані візити, то вони ніде не пропали, а перемістилися у спеціальний блок візити, що потребують перезапису. Ось він у нас тут є. Як бачимо, у нас тут засвітилося червоне повідомлення з кількістю карток, які потрібно опрацювати заново. Якщо ми їх відкрили, ми побачили всі ці картки, які перемістилися з часу паузи в ось цей окремий блок. Тепер можна зв'язатися з цими пацієнтами, профільтрувати дошку ще раз, обрати потрібний графік і просто перетягнути ці картки на нове місце. Давайте, наприклад, знайдемо іншого лікаря. Наприклад, ми хочемо їх перемістити до лікаря Давиденка. Так, у нього є вільний час на цей день. І просто переміщаємо. Все, повідомлення зникло, нових карток немає, і наші пацієнти записані.